М-м. Мускат сразу. Перше, що б'є, це мускат.
Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати сонячний виноград, сонячну ягоду. На екрані перед вами фото грон десяти кращих, на мій погляд, мускатних надранніх сортів і форм. Такі сорти і форми в Полтаві дозрівають в середині серпня при нормальній погоді. Якщо літо жарке, хороша рання весна, то десь на початку серпня вже можна окремі ягоди їсти. Ну, а якщо погана погода, така як була дощова в прошлому, в минулому році, то до кінця серпня вони точно визрівають, набирають цукор і являються дуже смачними. І так, мускати для гурманів. Десятка кращих надранніх сортів і форм винограду, на мій погляд. Може, хто з іншої думки, ну, це ж в кожного свій смак. Перелік цих сортів і форм на екрані в таблиці. Характеристики взяті з інтернету. Як бачите, в основному це ті форми винограду, які вже вирощуються виноградарями України, по крайній мірі, не один рік, а може деякий десяток років. Це такі, як Озон, Цимус, Валек, Лівія, Спонсор, Гурман ранній, трошки менше Соломія, Шкільний вальс. От. І ці форми завоювали любов і прихильність багатьох виноградарів, в першу чергу за смаковими якостями ягід. Сюди включив я і нову форму селекції Лаврінова, це Фламія. Дуже чудовий смак, дуже надрання форма, дев'яносто п'ять сто днів. І ці десять форм винограду я назвав королівськими надранніми мускатами. Але є іще п'ять цікавих і перспективних, я вважаю, надранніх мускатних форм. Вони показані окремим списком, їх п'ять штук. Значить, динька, це вже давненько відома форма винограду, дуже смачна. У Гергеля ми скільки не знімали відео, а вже знято не менше двох, а може і три, завжди був мускат. Але є нарікання. От, нарікання є й на мінор, про відсутність мускату в деяких виноградарів. Ну, може, різні кліматичні умови, може, погодні умови впливають на е, цю форму винограду. Не знаю. В цьому році ми знімали відео про е, мінор у Гергеля Олександра. Мускат був чудовий, чудовий е, смак, е, дуже гарний виноград. Але ось із-за цих нарікань на мінор і диньку я їх е, не включив у першу десятку. Ну, що касається парфюма Прерії Абажур, то це нові форми, треба ще за ними спостерігати, щоб зробити якісь висновки.
А тепер вашій увазі короткий огляд цих десяти королівських мускатів для гурманів. І почну я його з нової форми винограду селекції Лаврінова Фламія. Бачите, які гарні дуже грони, яскравий червоний такий колір, вага ягід близько десяти грамів, там дев'ять з чим-то. І дуже смачні. Ягода з хрустом розкусується, м'ясисто-соковита. При розкушуванні чувствується такий вприск соку такого дуже смачного, мускат, дуже такий насичений, багатий аромат. Ну, це треба пробувати, так не передаш. Отака е, ця нова форма винограду Фламія. Надію, що вона подальше оправдає наші надії і стане настоящим сортом. Наступною формою є Озон селекції Павловського. Як і у Фламії, у нього строк дозрівання дев'яносто п'ять сто днів. І дозрівають вони майже е, разом. Але у Фламії червона ягода, а у Озона, як бачите, от така біло-жовта. І якщо на столі у вас буде грони і тої, і другої форми, то це дуже е, так е, поетично і дуже гарно. І от такі врожаї, значить, дві тисячі двадцять першого року це врожай, от, а оце дві тисячі двадцять другого року. Заявлені ягоди Павловським до тисячі грам, але оця я-, грона, як бачите, більше кілограма, тут кілограма півтора не менше. І ягоди мають ось таку вагу, показали при зважуванні. При розрізанні ягода має ось такий вигляд. При розкушуванні чувствується хруст, дуже смачна, такий мускат, мускат класичний. От, так як колись було у класичних сортів, типа мускат білий, мускат гамбурзький, мускат Італія. Ну, дуже смачні ці ягоди. М'якоть м'ясисто-соковита, шкірка з'їдається, при їді не чувствується. Так що Озон дуже достойна форма для того, щоб її вирощувати. І я за нею спостерігаю з дві тисячі вісімнадцятого року. Завжди на винограднику Гергеля, його сусіди, був гарний врожай. Через тиждень після дозрівання озону дозріває і кишмиш Цимус. Основна гідність цього, цієї форми винограду селекції Писанки Олега Михайловича – це смак. Смак дуже смачний, цитронно-мускатний, шкірка з'їдається, м'якуш м'ясисто-соковитий. Дуже гарний на смак цей виноград. Але в нього є м'які насінини. Скоріше це м'яконасінник, чим кишмиш.
В коментарях до відео огляд про цю форму винограду дехто писав, що у нього бувають навіть е, тверді насінини, але це зовсім не портить е, смак ягід цієї форми винограду. А вони, як для кишмиша, достатньо великі. Бачите, дві ягоди заважили одинадцять і вісім десятих грама, майже по шість грам на кожну ягоду. Так що цей виноград для гурманів, настоящих любителів мускатів. Причому мускат у цієї форми винограду достатньо сильно виражений і з таким присмаком цитрону. Форма високоврожайна, надійна, щороку дає гарні врожаї. Рекомендую для вирощування. Наступні три форми є шкільний вальс, Миланка і вальок. Вальок всім відома форма, дуже багато розповсюджена, всі вважають її дуже смачною. Ну от Миланка і шкільний вальс, як на мій, на мій смак, то вони більш смачніші. Строк дозрівання сто п'ять — сто десять днів, формально майже однаково. Ну тут все залежить від навантаження. От, при е, нормальному навантаженні, без перевантаження, то шкільний вальс е, дозріває чуть-чуть раніше. Крім того, вальок являється гарним опилювачем суцвіть для форм жіночою квіткою. Е, це такі, як Світлана і Талісман. Наступною формою винограду є кишмиш Соломія. Це настоящий кишмиш селекції Загорулько Віталія Володимировича. Строк дозрівання сто десять — сто п'ятнадцять днів. Якраз Міланку з'їли, чи шкільний вальс, чи вальок. І тут підійшла Соломія. Як бачите, ягоди розрізані і в неї немає рудиментів. Ну, в цих, якщо не застосовувати гіберлін, то рудименти бувають. Тобто це кишмиш другого, третього класу безнасінневості. А якщо застосовувати гіберелін, то рудименти відсутні. Ось такі великі грони. Смак ягід, шикарний мускат. Якраз для гурманів. Шкірка з'їдається, при їді не відчувається. М'якоть така мармеладно-м'ясисто-соковита. І мускат, шикарний класичний мускат, дуже смачна ягода. Виноград Лівія дуже розповсюджений сорт селекції Загорулька Віталія Володимировича. Срок дозрівання сто десять — сто п'ятнадцять днів, великі грони, написано до тисячі кілограма. Ну, так як бачите, в цьому врожаї вони тут більше тисячі. Причому бувають і по дві на пагін. Форма дуже гарно тягне врожай.
І ягоди визрівають всередині серпня, ну, при поганій погоді в кінці. Це ягоди для настоящих гурманів. Смак мускатний, шикарний мускат. Шкірка при їді не чувствується, при розкусуванні можливий хруст. Виноград Спонсор селекції Павловського являється яскравим представником шикарних мускатів. Срок дозрівання сто десять — сто п'ятнадцять днів, грони достатньо великі, п'ятсот — тисяча двісті грам, і ягода е, крупна десять-чотирнадцять грам. От на цьому фото показано середній е, вага ягід порядку десяти грам. Тобто все відповідає дійсності. А смак шикарний. Яскраво виражений мускат, м'якоть м'ясиста соковита, шкірка при їді не відчувається. Ну, ягода для споживання для гурманів. І завершує цей огляд Гурман ранній селекції Крайнова. Це е, цікава форма винограду, достатньо розповсюджена, її багато хто вирощує, багато хто нею дуже задоволений. У декого є нарікання на те, що осипаються суцвіття. От, ну, може із-за хвороб, може із-за того, що не вистачає якихось мікроелементів. От, е, дехто це пов'язує з поганим опиленням, але якщо немає опилення, то суцвіття не осипаються, просто ягода горошиться й горох. Ну от грони достатньо великі, на, по кольору ягода жовто-рожева або рожева. От е, тут ви бачили е, фото зняті як на сонці, так і в тіні в різні роки. Саме гідність цієї форми винограду – це її смак. Смак шикарний мускат. Ягода при розкушуванні хрустить, м'якуш з'їдається, його не відчуваєш при їді. От, і дуже такий багатий, насичений мускатом смак. Дуже гарна форма винограду. Ось такі ці чудові мускатні форми винограду. На кожну із цих форм я з Гергелем Олександром знімав відеоогляди, вони є на каналі, там, де ви можете їх подивитися з усіма подробицями, дегустація є, от, і вказуються деякі е, нюанси вирощування. Якщо кого цікавить посадочний матеріал, живці там чи саджанці, то телефони перед вами, дзвоніть Гергелю Олександру, це його саджанці, він їх продає, я до них відношення ніякого не маю. Ну а от в цьому каталозі «Мускати серпня» ви можете подивитись інформацію про інші мускати.
На цьому все. Дякую всіх за увагу і до зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я і удачі. До побачення.